Понад 70% роботодавців відчувають сьогодні брак кадрів. В Україні критично бракує працівників на так званих чоловічих вакансіях. Будівельники, водії вантажівок, співробітники лісгоспів. Іноді це ставить під загрозу саме підприємство. Як змінився ринок праці за час війни? Як розв'язати проблему, що пропонує держава і бізнес, з'ясовувала Ольга Читайло.
Пан Дмитро вже кілька років працює на деревообробному підприємстві неподалік Чернігова. Каже, робота подобається, але останнім часом навантаження значно зросло.
Ну, відсотків на 40-50. Довше працюємо. Буває таке, що затримуємося на роботі на годину, на дві.
А це вже Львів, пані Галина, водійка трамваю уже 30 років. І зараз їй теж працювати доводиться більше.
Різні зміни. То 4 дні є перша зміна, один день вихідного, потім 4 дні друга зміна і знову один день вихідного.
Транспортне підприємство у Львові та деревообробне поблизу Чернігова об'єднує спільна проблема. Через війну катастрофічно бракує кадрів.
Станом на зараз в нас бракує порядка 60 водіїв тролейбуса для повноцінного випуску, хоча б для забезпечення цього існуючого випуску. І десь порядка 40-45 водіїв трамвая.
У Львівелектротрансі кажуть, якщо так піде й далі, на маршрут виводитимуть менше транспорту, а отже львівські пасажири чекатимуть трамваї та тролейбуси довше. Підприємство у Чернігові, яке безуспішно намагається закрити декілька десятків вакансій, взагалі, каже керівник, може закритися.
Прийдеться для початку зупиняти обсяги виробництва, а якщо і надалі, то повністю зупинка виробництва. На цих ресурсах з 30 чоловіками, то я думаю, що півроку до 9 місяців ми ще протягнемо.
Така ситуація по всій Україні. Згідно з даними опитування Європейської бізнес-асоціації, 74% роботодавців в Україні відчувають нестачу кадрів. Це підтверджує і Федерація роботодавців.
Бо як такого ринку праці сьогодні немає. Ми людей знайти не можемо, і це переважно робітничі, професійно-технічні, чоловічі професії. Звичайно, ці професії теж діляться на декілька типів. Є дуже багато унікальних професій, коли фахівця треба готувати, ну, навіть не роки, а десятки років. Це фахівці, які мають там великий досвід роботи на складному обладнанні, ну, наприклад, оператор з склопечі.
Згідно з опитуванням, яке провело Мінекономіки спільно з Міжнародною організацією з міграції ООН, дефіцит кваліфікованого персоналу зараз головна проблема українського бізнесу. Серйозніша, ніж безпекові ризики та нестача фінансування. Про це в уряді знають, але через російську агресію легких рішень немає.
Зараз необхідно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються в тилу, на професії, які мають максимальний попит. Насамперед йдеться про жінок, які вже сьогодні опановують професії тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів і тракторів.
Обидва підприємства, де знімали факти, вже так і роблять. Наприклад, пані Людмила у водійки перекваліфікувалася зі швачки.
Це мрія моя була, так, стати водієм трамвая, і тепер дуже є великий набір на курси водіїв. І я вирішила спробувати, і так, тепер вже за 4 місяці я вже так вожу.
На деревообробне підприємство у Чернігові укладальницею влаштувалася пані Світлана. За освітою медсестра.
Об'ява по інтернету позвонила і мені сказали, можна приїхати, спробувати.
Роботою Світлани та її колег-жінок тут задоволені.
Більш відповідальні, більш акуратна їхня робота.
Але розуміють, що тільки жіночими руками проблеми не вирішать, бо є робота, яка жінкам фізично не під силу. І тут жодної гендерної нерівності. Тому роботодавці пропонують уряду переглянути систему бронювання.
Мені треба мати певний страховий період, коли там місяць, два, три, коли її навчаю, потім візьму на роботу, щоб я міг можливість її навчити, потім, наприклад, забронювати. І оце вже є роль держави.
Але не лише в бронюванні проблема. Нині в Україні бракує не лише чоловіків, а й жінок. Згідно з даними Агентства ООН у справах біженців, вплив мобілізації на стан ринку праці значно менший, ніж вплив міграції, адже державу покинули понад 6 мільйонів людей. Гляньте на цей графік від Work.ua. Верхня крива – кількість тих, хто відгукувався на вакансії 22 та 23 року, нижня – кількість пропозицій на ринку за цей же період. Верхня крива – кількість тих, хто відгукувався на вакансії 22 та 23 року, нижня – кількість пропозицій на ринку за цей же період. Якщо перша крива за цей проміжок часу впала, то друга навпаки зросла. Тож український ринок праці на порозі глибокої кризи, яка триватиме не один рік, кажуть роботодавці. І держава повинна вже думати, як за допомогою нинішніх ресурсів забезпечити базові потреби хоча б критичних галузей.
Необхідно, щоб адміністрація, держава в даному випадку, зробила опитування, там, поставила доручення на, там, через місцеві адміністрації, там, районні адміністрації, зібрати перелік підприємств працюючих, зібрати попит, дефіцит персоналу в своїй області і взяти, скажімо так, розмістити державні замовлення саме на ті спеціальності, які потребують ті підприємства, які працюють в цих регіонах.
За даними Мінекономіки, впродовж наступних 10 років потрібно залучити 4,5 мільйона працівників. Інакше нас чекає не лише кадровий, але й економічний колапс. Ольга Читайло, Мирослава Соколовська та Євген Зозуля. Факти, ICTV. Єдині новини.